Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для сьомого класу Алгебра Мерзляк дві тисячі двадцять четвертий рік.
Номер шістсот один. Знайдіть значення виразу. Вам дано вираз і треба знайти значення, якщо а дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих, б дорівнює мінус три цілих п'ять десятих. І багато хто робить помилку. Одразу замість а підставляють значення мінус одна ціла п'ять десятих і замість б підставляють мінус три цілих п'ять десятих. Це неправильно. Чому? Тому що цей вираз спочатку треба спростити, а вже потім підставляти значення А і Б. Тут треба побачити формулу різниця квадратів. І якщо застосувати цю формулу, ви зможете тоді спростити цей вираз і буде набагато менше обчислень. Отже, вам дано квадрат першого виразу мінус квадрат другого виразу, тобто різниця квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів та їхньої суми. Запишемо, що різниця квадратів двох виразів дорівнює, відкриваємо дужку, дорівнює різниці цих виразів, тобто дві цілих п'ять десятих а мінус одна ціла п'ять десятих б мінус вираз одна ціла п'ять десятих а мінус дві цілих п'ять десятих б помножити на суму цих виразів дві цілих п'ять десятих а мінус одна ціла п'ять десятих б плюс вираз одна ціла п'ять десятих а мінус дві цілих п'ять десятих б. І вам треба в дужках спростити отримані вирази. Подивіться уважно на першу дужку. В перших дужках у нас ще дужка, бо ми віднімали вираз. І треба відкрити ці дужки. Якщо перед дужками стоїть мінус, ми прибираємо мінус, прибираємо дужки, а всі вирази, що в дужках, міняють знаки на протилежні. Отже, маємо дві цілих п'ять десятих а мінус одна ціла п'ять десятих б. Далі. В дужках було одна ціла п'ять десятих а, стало мінус одна ціла п'ять десятих а. В дужках був вираз мінус дві цілих п'ять десятих б, а тепер у нас плюс дві цілих п'ять десятих б.
Все, в перших дужках трошки навели ладу. Другі дужки. Тут треба звести подібні члени. дві цілих п'ять десятих а і одна ціла п'ять десятих а та мінус одна ціла п'ять десятих б і мінус дві цілих п'ять десятих б. Поїхали. дві цілих п'ять десятих а додати одна ціла п'ять десятих а, це буде чотири а. Пишу чотири а. Вже красиво. Далі. Мінус одна ціла п'ять десятих б і мінус дві цілих п'ять десятих б, це буде мінус чотири б. Також вже красиво. Далі. Зведемо подібні члени в перших дужках. Підкреслимо дві цілих п'ять десятих а і одна ціла п'ять десятих а та мінус одна ціла п'ять десятих б плюс дві цілих п'ять десятих б. Подивіться, яка зараз буде краса. дві цілих п'ять десятих а і мінус одна ціла п'ять десятих а. Це один а, ми один не пишемо, пишемо просто а. Далі. Мінус одна ціла п'ять десятих б і плюс дві цілих п'ять десятих б. Це те саме, що дві цілих п'ять десятих б мінус одна ціла п'ять десятих б. Це плюс один б, пишемо просто плюс б. Помножити на. А тепер в других дужках я хочу винести спільний множник чотири за дужку. Винесли чотири і в дужках залишається а мінус б. Перепишемо цей вираз так. чотири помножити на а плюс б і помножити на а мінус б. І вже в цей вираз, що ми отримали, вам треба замість А підставити мінус одна ціла п'ять десятих, а замість Б підставити мінус три цілих п'ять десятих. І буде набагато легше знайти значення цього виразу. Пишу. Якщо А дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих, Б дорівнює мінус три цілих п'ять десятих, тоді вираз чотири помножити на А плюс Б і помножити на А мінус Б дорівнює. Замість А підставляю мінус одна ціла п'ять десятих, замість Б мінус три цілих п'ять десятих. Маємо.
чотири помножити на мінус одна ціла п'ять десятих додати мінус три цілих п'ять десятих, я не пишу плюс. Зрозуміло, да? А в других дужках мінус одна ціла п'ять десятих мінус мінус три цілих п'ять десятих. Дорівнює чотири помножити на в перших дужках мінус одна ціла п'ять десятих і мінус три цілих п'ять десятих це буде мінус п'ять. Пишу помножити на мінус п'ять. Далі, в других дужках спочатку треба ці дужки, що в дужках, прибрати. Подивіться, мінус мінус три цілих п'ять десятих. Це буде плюс три цілих п'ять десятих. Тому, щоб не помилитися, я поки просто перепишу. Мінус одна ціла п'ять десятих плюс три цілих п'ять десятих. Далі. чотири помножити на мінус п'ять дорівнює мінус двадцять. Одразу записали мінус двадцять. А тепер подивіться в дужках. Мінус одна ціла п'ять десятих плюс три цілих п'ять десятих – це те саме, що три цілих п'ять десятих мінус одна ціла п'ять десятих, це буде два. А мінус двадцять помножити на два дорівнює мінус сорок. І отак от усно ми з вами знайшли значення виразу. Відповідь мінус сорок. Все. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!